2025 рік чітко окреслив нових лідерів на ринку нерухомості – Івано-Франківська та Закарпатська області, які є явними фаворитами серед інвесторів. Якщо говорити про Івано-Франківську область, то попит на житло є стабільно високим. Але якщо ми проаналізуємо сайти з оголошеннями про нерухомість, то побачимо, що приблизно на 650 оголошень буде по два відгуки. Це означає, що попит є, але вибір обмежений. І саме тут варто звернути увагу на Закарпаття. Чому інвестувати сюди стратегічно вигідніше? Закарпаття межує одразу з чотирма країнами Європейського Союзу: Угорщиною, Словаччиною, Польщею та Румунією. Це дає потужний стимул для розвитку міжнародного туризму та співпраці. Тут є можливість розвиватися бізнесу з логістичним та торгівельним напрямком. Завжди є попит на житло від представників гуманітарних місій чи іноземних фахівців. У 2025 році середня вартість за метр квадратний в новобудовах зросла приблизно на 14% порівняно з минулим роком. Це свідчить про довіру інвесторів та сталий розвиток ринку. Що важливо, прогнозують подальше зростання цін, що робить первинний ринок особливо перспективним для вкладень. Закарпаття – це справжній туристичний магніт. Спа-комплекси, лижні курорти, термальні джерела, санаторії. Тут відпочинкова нерухомість здається і влітку, і взимку. Вона не просто окупається, вона постійно працює. Якщо ж ми порівнюємо з Івано-Франківською областю, до прикладу Яремче чи Буковель, то в Закарпатті суттєво менша конкуренція в туристичному напрямку, оскільки туризм активно розвивається, а об'єктів ще небагато. Будівельна активність на Закарпатті теж на високому рівні. Тільки у 2024 році в експлуатацію ввели майже 484 тисячі квадратних метрів, що на 28% вище, ніж торік. Така динаміка свідчить про одне: регіон розвивається. Тут будують і сюди вкладають. Тож, друзі, Закарпаття – це не просто мальовничий регіон, це потужний інвестиційний майданчик. Звертайтесь за консультацією, допоможу розібратися в варіантах і підібрати саме той об'єкт, який буде працювати на довгострокову перспективу.